Привіт усім, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю у себе на каналі у новому відео. Хто вперше до мене заглянув, я представлюсь. Мене звати Іванна, і я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах вже більше двадцяти років, а саме у штаті Іллінойс. На моєму каналі ви знайдете мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі нашої сім'ї. Тож, якщо вам до вподоби такого роду відео, такий контент, то залишайтеся зі мною. Я розпочинаю свій ранок з запашної кави і додаю сюди трішки осінніх ноток, а саме гарбузової спеції. На цій неділі ми запланували собі з чоловіком поїхати до господарського магазину Lowe's. І е, знаю, що він є не у всіх штатах. При вході нас ось так зустрічали вже машини для чищення снігу, що вже, як кажуть, зима не за горами. Ну а ми сюди приїхали для того, аби подивитися на ціни, котрі представлені на кухонні кабінети. Також нам було цікаво, яка плитка є зараз в наявності. Ми би дуже хотіли навесні зробити ремонт хоча б в одній ванні. І вирішили потрішки щось купувати маленькими, як кажуть, кроками, аби ми до весни вже мали якісь матеріали. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я розповім, ми три роки тому купили будинок і потрішки його облаштовуємо. Щось робимо своїми силами, щось, звичайно, нанімаємо відповідних людей і хочемо, як кажуть, його зробити досконалим і впорядкувати так, аби нам було комфортно там проживати і щоб, як кажуть, смак і можливості наші співпадали. Ринок, звичайно, як і ціни, не стоять на місці, з'являються нові ось і види кухонної техніки, також ціни виросли, можна сказати, в рази з того моменту, як ми тут були останній раз. Плитки так само нам дуже сподобалися деякі, і Ми були з чоловіком навіть здивовані, що смаки наші співпали, тому що і йому, і мені сподобалося практично майже одне і те саме. Ну і також ми пішли подивитися на шафки у ванну кімнату, на душові кабіни, на рукомийники, крани, звичайно, нас цікавили теж. Плюс-мінус в голові є якась картинка. Звичайно, що ще можемо і міняти якусь думку, чи колір, чи, можливо, нам майстер порадить щось від себе. Тож ми придивляємося, прицінюємося. Також, звичайно, ми поїдемо ще і не в один магазин господарський, подивимося, що там. Знаю, що тепер є і нові студії, де роблять все під заказ. Можливо, будемо і туди звертатися. Тож будемо рухатися поступово у цьому напрямку.
Так, ну і показую покупки господарського нашого магазину Lowe's, де ми були з чоловіком. Ось потрішки готуємося до ремонту. <laughs> Я думаю, що якщо все буде добре, можливо, на весною ми постараємося зробити хоча б одну ванну, пізніше другу. Одним словом, побачимо по фінансах, як все буде. Але, тим не менше, було за дуже хорошу ціну ось е, е, зміщувач, так, в душ. Ми будемо ставити душову кабіну. В нас там, в принципі, так воно і, так і є. Будемо її просто робити нову, там плиткою будемо обставляти, то взяли від фірми Kohler, здається, вона правильно називається, і вона дуже хорошої якості. Він є такий подвійний, на магніті ось тут. Іде ось такий загальний один душ, і потім можна собі змінювати на менший, а можна два відразу включати. Тут є, ось бачите, регулятор води. Регулюєш собі, і, як я вже сказала, тут є такий ось магнітик, і воно сюди, е, значить, ставиться на магніт. Ось так воно виглядає. Ну і ось так воно буде ось тут у душі. Ми взяли в такому е, кольорі е, сірому, так? Сірий металик, чи як він правильно буде називатися.
Тому що думаю, що в нас буде все в такому кольорі. А, так, тут е, ще чоловік взяв ось такий шпатель, здається, він так називається, для того, щоб, якщо десь є якісь нерівності, щоб порівняти і взагалі зняти, можливо, щось таке, що потрібно. Там на стіні є різні такі виступи, щоб порівняти стіну, то взяв ось так такий шпатель. Далі взяли ще ось такий клеючий скотч, якщо будуть малювати, щоб все заклеїти. Далі взяли такий силіконовий е, протектор, чи як він правильно називається, по-моєму, так. Е, взяли у прозорому кольорі довкола, щоб обробити. Це ще чоловік взяв ось в гараж, коли зима, ми, е, починається приморозок, ми обов'язково усі двері навколо гаражу ось так оприскуємо, щоб вони не замерзали часом. Так, ще взяли ось такий набір валиків і пензлика. Це, як то кажуть, ніколи не завадить. І тут є дві ось такі мисочки, сюди входило такий сет з шести, то це теж буде нам. І взяли ось таку білу фарбу, звичайна біла від Sherwin-Williams, провірена фарба, класна. Хто в пошуках фарби, це, напевне, одна з кращих. Ось, то це теж взяли, тому що фарба потрібна на стелю побілити її там, і там будуть ще деякі такі. Ну і взагалі біла фарба, вона потрібна в домі, щось завжди є, аби перемалювати. Нею можна і двері малювати, мені здається, і бейсборди. Так що ось такий в мене тут Ніколасик зі мною, як кажуть, <laughs> знайшов собі листочок, завіяло з двору, ну то він має простір. Ось такі в нас були покупки у господарському магазині, то поділилася з вами.
Це відео в мене, напевне, буде більше як шопінг-влог, тому що ще на цій неділі ми з чоловіком і з молодшим сином ходили на шопінг такий невеличкий, тому що зараз, як кажуть, зима вже не за горами, і так як в мого молодшого сина зараз немає практики з футболу, він трошечки вільніший після школи, то ми вирішили, аби він собі вибрав і спортивні кросівки, також одяг, який він би хотів, тому що все-таки треба якісь теплі речі, а без нього це дуже важко зробити, тому що йому не все подобається.
Перший магазин, який ми відвідали, це є магазин Дикси спортивний. Хто у Сполучених Штатах, я думаю, що чув про нього. Тут взагалі продається, крім одягу, ще все, що вам потрібно для будь-якого спорту, починаючи від футболу, закінчуючи до хокею. Артуся, наш синочок, займається європейським футболом. Ось показує мені, що вийшли нові клітси Месі, його фаворита. Він його дуже любить, захоплюється ним. Поруч з магазином Дикс ще був магазин Рос. Вирішили ще і туди зайти. Там іноді бувають досить непогані речі за хороші і помірні ціни. Я, звичайно, пішла у жіночий відділ подивитися, що в них є цікавенького. У Росі був достатньо великий вибір як жіночого, так і чоловічого верхнього одягу, різних курток, пальт, тож асортимент був досить великий і можна було щось собі обрати. Я ще, звичайно, пішла подивитися на посуд, на різні, на різного роду кухонні, як то кажуть, при, приладдя. Нічого мені не сподобалося, нічого новенького там не було. І ми пішли далі до слідуючих магазинчиків, які в нас тут знаходяться на шопінг-плазі. І була ось така красива композиція біля одного з. Артуся наш, звичайно, відірвався вже по повній, тому що ми були всюди, де він хотів. І, одним словом, як кажуть американці, go crazy. Він собі вибирав і обирав те, що йому плюс-мінус подобається. Нам, батькам, це загалом в радість, тому що коли діти щасливі, коли вони добре себе поводять, гарно вчаться, а мої діти саме такі, то, звичайно, мені в радість зробити дитині і приємно, і щось купити, потрібну річ. Звичайно, в мірах, як кажуть, розумного, ми не робимо ніяких якихось таких великих покупок, дорогоцінних покупок, а звичайні речі, котрі потрібні дитині, базові, якщо йому щось подобається і в нас є можливість, звичайно, ми це робимо. Ну і останній магазин, котрий ми відвідали, це був Hollister. Я теж його дуже люблю. Там гарні, хороші котонові базові речі є, такі як світшоти, спортивні штани. Досить популярний серед молоді він, і ми в ньому теж побували. Пізніше у відео вам покажу, що придбали.
Так, дівчатка приїхали з закупів ось додому, повечеряли, і я хочу зараз вам швиденько показати, що ми купили, так, щоб, як кажуть, по цінах пройтися і взагалі. Так як в мене молодший син буде мати зараз шістнадцять років за недовго, як то кажуть, хлопці ростуть дуже швидко, і до школи поїхали, йому купили, так як це вихідний день, і зараз маємо трошки більше часу, аби він собі вибрав, поміряв, тому що а, в такому віці зараз дуже швидко ростуть, нога росте, все росте. Тож так, Артусі взяли ми, давайте, напевне, розпочнемо з магазину Дикс спортивного. Купили йому ось такі кросівки. Це йому буде на зиму, бо тому що тут переважно молодь ходить всю зиму в ось таких високих кросівках. Там була на них знижка досить непогана. Вони коштували в оригінальній ціні сто двадцять доларів, ми заплатили за них зі знижкою вісімдесят, здається, сімдесят дев'ять щось з копійками. Одним словом, кросівки гарні, мені подобаються, і в Артусі були вже такого плану кросівки, такі високі, вони добрі, шкіряні, гарно носяться, під тепленький носочок в сам раз. Тож, якось так, тому що тут молодь переважно всю зиму ходить в ось таких от кросівках, хоча в нього є зимові черевики, які ще на нього добрі, ну це хіба якщо десь вже такий супер сніг, а так то все рівно він, ми його веземо до школи зранку, під школу підвозимо, <laughs> зі школи забираємо, тобто ходити тут ногами особливо нема де, і завжди тут все розчищено і чисто, і переважно зими. Ну, час від часу бувають, як кажуть, трошки сильніші, але то вже таке. Але молодь ходить в основному в ось таких кросівках. Так, це що стосується взуття. Далі ми зайшли в магазин, ось він так називається, Tilly's. Це такий молодіжний магазин. Взяли ось такі два світшоти Артусі. Вони теж були на знижках. Оце їхня була оригінальна ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Там було, вони були по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. То взяв Артуся собі ось такий один, це є сто відсотків котон, Лос-Анджелес такий. Гарненький, мені, мені сподобався такий приємний колір його. Це такий більше кремовий, напевне, не знаю, чи камера передає, але колір симпатичний. І другий взяв звичайний ось такий сіренький. Теж має все флісик такий утеплений, гарний, тепленький, так що буде йому добре до школи. Далі ми ще зайшли, там магазин був Рос збоку, то він взяв ще собі носки. Носків багато не буває, як то кажуть. І в Росі він собі взяв ще ось такий Champion. Теж такий світшот, такий чорний. Коштував він там чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий теж на такій баєчці, на такому флісику тепленькому. Буде йому добре. І він взяв собі ще одну ось таку худі адідаску. Так, де ж тут ціна? А, по-моєму, вона була дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, десь ціна відірвалась, не бачу. Оригінальна була, бачите, п'ятдесят п'ять, а ціна в Росі була, по-моєму, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, може, десь відірвалась. Так, одним словом, це Артуся собі взяв там. І останнє, а, ми ще в Росі йому поміряла ось таку New Balance курточку на зиму. Дуже класна курточка, така чорненька, як за, закриєш ось тут замочок, буде писати New Balance з капюшоном. І е, має, не знаю, там, по-моєму, писало, скільки там відсотків має пуху всередині. Е, добре. Одним словом, на зиму дуже добре, вона така подовгувата, має тут такі ось збоку, щоб стягнути собі, якщо потрібно. Ну і на замочку, в принципі, ось така курточка. Це Артуся. І останнє, що він собі ще взяв, це ось в Холістері ми зайшли, там були дві, він взяв собі дві пари спортивних штанішок, подивився, штанці ось такі, джогери такі. Вони були, їхня оригінальна ціна є тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, вони були на знижці за двадцять п'ять. То він взяв собі дві пари. Одну ось таку теж кремову, то, напевне, буде йому дуже добре під ось цей світшот. Дивіться, як вони гарно пасують в одному кольорі. І ще одні такі ж самі, тільки у чорному кольорі. Ну, то буде йому до ось цієї або Адідаски, або до Champions. Одним словом, ось такі він мав собі оділи <laughs> дитину на зиму, скажімо так. Так, Ніколасик? Ніколасику нічого не купили. Так, а що ще? А, ось він взяв собі ще у Росі дві футболочки. Ось такі Star Wars одну. Зараз чогось такий, знаєте, graphics print, дуже графічний принт дуже зараз в моді ввійшов. І вони всі тут помішані на цих графічних різних футболках, тому так, і ось таку ще одну він собі взяв. Сіреньку, ось таку. Звичайну сіреньку футболочку. Це теж сто відсотків котон, і вони були по вісім дев'яносто дев'ять ці футболки. Так, це ось Артуся. Так, чоловік собі взяв Ремінь в Росі від Гесу за дванадцять дев'яносто дев'ять. Гарна ціна, шкіряний ремінь, дуже якісно зроблений. Тут пише Guess. Так, і ось такий він собі взяв. А я в Росі собі взяла ось такий костюм спортивний на флісі. Сіренькі такі ось штанці, десять дев'яносто дев'ять коштували. І до них ось така худі. Вона коштувала, де її ціна? дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну і так разом вийшов костюмчик за двадцять доларів. Тепленький, на такому флісику тепленькому. Так що це те, що я собі знайшла, буде, як кажуть, зараз в сам раз носити. І останнє, що, власне, мені треба було, це ось такі звичайні а, білі серветки а, з матеріалу, тому що зараз буде в нас День подяки і в нас будуть гості. Мені треба було іменно вісім, тож знайшла їх і взяла. Коштували вони шість дев'яносто дев'ять. Ось такі покупки. Так, Ніколасик пішов все дивитися. Ось такі покупки, такі ціни. Дитину на зиму оділи. Все нормально. Так що ось такі були в нас покупочки. Так, Нікусік? Нікусік?
Ну і ось так виглядає цей спортивний костюм на мені. Мені дуже подобається. Абсолютно хороша якість і гарно дивиться, і дуже комфортний в носінні. І також його можна буде одягати і під зимову курточку, і ось так під безрукавку, як я носила на, на цьому тижні. Так що я покупкою задоволена на всі сто відсотків. Ще у нас була нагода відвідати ресторан Weber. Weber Grill він називається. Тут ось така грильниця велика, тому що Weber – це є фірма, котра продукує саме грилі, і вони мають сітку ось таких своїх ресторанчиків.
А так як ми їздили по справах і були всі дуже голодні, то вирішили повечеряти тут і заодно подивитися атмосферу цього затишного ресторану. Декілька разів проїжджали повз нього, але ніколи сюди не завітали. Тут все готується на грилі, надзвичайно смачні страви. Ми замовляли і курятину, і говядину хлопці брали. Одним словом, хто проживає у штаті Іллінойс, я рекомендую. Також на цій неділі було свято Хеллоуіну. До нас прийшли три товариші Артусі, я замовила їм піцу. Вони смачно поїли і пішли збирати цукерки. Відверто кажучи, я це свято зовсім не розумію, я його не люблю і, в принципі, ніколи не ставлю жодних декорацій стосовно якихось, як кажуть, незрозумілих істот. Але все ж цукерки я завжди купую, тому що дітки приходять переодіті у костюмах і, звичайно, це є такою традицією, коли вони говорять трі-котрі, а ти пригощаєш їх цукерками. Це єдине, напевне, позитивне у цьому святі. Ще мені зараз дуже заходить ось такий сніданок, котрий я роблю з вечора. Це насіння чіа з мигдальним молоком. Розвожу його на три чайні ложки насіння, даю ось цю шклянку молока. Дуже мені подобається такий сніданок, і на наступний день я додаю туди або банани, або якісь інші фрукти, які в мене є. Це дуже корисно і дуже поживно. Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я безмежно вам всім дякую за те, що ви додивилися його до кінця. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропустити мої наступні відео. Я буду відмічати День подяки. Хочу показати вам, як я задекорувала стіл. Будемо з вами готувати щось смачненьке, тож обов'язково не пропускайте мої наступні відео. Впереді нас чекає ще декорації зимового періоду. Буде дуже цікаво і приємно. Я вам усім дуже дякую. Не забувайте про лайки, про коментарі. Всім па-па, всіх до нових відео. Бережіть себе та своїх рідних.